Я закачала. Дивіться, я закачала, і в мене появилось оце питання. Чому тут додали розові хмари, якщо в цьому обновленні не було розових хмар? Добре, припустимо. Зараз буде пауза і буде дуже швидко пройдеться. Майже остання локація. <clears throat> От дивіться. Остання локація. І ми будемо зараз грати толку. Я буду робити скіни. Так. Перше, то, що я хочу взяти, це оце. Вот. Чик. Чик. І получается вот така водичка. Так, все. І наливаємо сюди. Оп. Оп. Забираємо ще деякі речі. Тік. Так, тепер ми будемо йти на почту. <clears throat> Тобто дивитися, чи там додали нові подарунки. Ну, не прийшли, а додали тут. Ні, жаль. Але тут є, бачите, може без, бо скоро буде Святе Валентину. Я думаю, на Святе Валентину добавлять якусь знову. Зрозуміли. Так, ми беремо ті речі, які будуть підходити до сумочки. Ну, не підходити, а точно мають бути. Це сумочка. А це костюмчик. Так. Так, йдемо вниз, вниз.
Добавимо в оце. Добавимо в оце. А ліпше додати в оцей пенал замість вот такого пеналу. Если промис запретис. Симпл димпл пописквис. Що? Це теж для доні. Туди ми теж його ставимо ноутбук. <clears throat> Іграшка для малявок. Точно це для малявок. Ще менших малявок. Тепер ми беремо те, що нам треба. Так. Скоро День Святого Валентина, і будемо всі дарити друг. чотирнадцятого лютого буде День Святого Валентина. <clears throat> Мені, мені питання, мені взяти вот таке. Чекайте. Зараз вам <clears throat> покажу чи щось інше. Перше ми маємо це знайти. <clears throat> Вот. Чи вот таку і розову. Коротше, візьму на всякий случай. А ліпше то буде для доні, а оце не знаю, просто буде. Для доні піжама, для доні свинька. Ой, ну нічого. <clears throat> Так. Можу ще щось додати з цього. Ну, іграшка для дитини і все. <clears throat> Тобто вона вже доросла, а в неї ще є братик і сестричка. <coughs> І от як получилось. Тік, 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 бані, банічки. Зараз ми будемо любити людей. Так. <clears throat> Перше роблю я, як завжди я. <clears throat> Так. Вот.
І робимо мій, мій наряд. Ось такий в мене наряд. Очки. Рот. Брови. Як завжди, що? <clears throat> Напевно, <clears throat> волосся, правильно. Хто сказав волосся, то правильно. Так. Так, добавимо щось з цього. <clears throat> Так. Вот таке пусть буде. Тепер робимо мого мужа. <clears throat> Так. Вот так. Вот так. Вот так. <clears throat> Вот так. Вот так. <clears throat> Вот так. <clears throat> Вот так. <clears throat> Так. Так. <clears throat> Наш тато готовий. Тепер робимо отаку дитину. Так. Ви би знали, що я в реальності бачу. І що я роблю в реальності.
Ми ще забули вроді татові зробити оце. Та, ми це забули додати татові. І ми забули зробити оце. <clears throat> Так. І отак. <clears throat> Тепер ми робимо малишку і малиша. Робимо все точ-точ. <clears throat> Ні, не так. <clears throat> Так. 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 Ну от, вся сім'я готова. <clears throat> Переходимо забирати подаруночки. Але це просто я взяла для приміру одяг і поводок. Я би це могла перемінятися з Донею одягами. І це би було просто красиво. Як перемінятися буде виглядати? Зараз я вам покажу.
Сію, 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 посіваю. Так, от наша сім'я, вона прийшла сюди. Ох, зараз ми точно зберемо свої подарунки і підемо додому. Не точно, ми не підемо додому. Чого? Бо ми ще не з- е, не побуду, не, е, не добудували нашу хату. Понятно, як завжди. Так. <clears throat> Піп, гроші. Вибачте, ми забули гроші. Як ми могли забути гроші? Вот так. І що? Ми там забули гроші. Не можу проходити без грошей. Проблема, зай. Що? Гроші треба. Я так і знала, що ти забув гроші. Ми скоро. Е, туди не можна. Так. <clears throat> Скільки? Десять токенів. У нас в разі є десять токенів, а ви кричите. Так. Доня, ти хотіла перемінятися, а ви виходьте, малиші. Мам, то я ж доросла. Ну і що? Вот як буде виглядати на доні для мене. <clears throat> Ми ще з Донією одинаково ростом. Напевно, я зробила як Доня ростом. Правда. Ну, нічого. Так. <clears throat> Ох, нормально. О, це для мене, певно, я такі заказувала. Мамо, що для мене? Рюкзак, школьні речі, одяги. Понятно. А нам, а нам іграшки купила. Вау, клас. Нема строїти хату. Друге продовження слідує. І от яка година, скоро дев'ята. Хто лягає в дев'ятій спати, підніміть руку. Я. Вот так. Так, де це? А от. Я беру трьохетажну хату. Я так хотіла трьохетажну хату. <clears throat> Вона така класна. Ладно, на цьому всім па-па. Ви були на каналі Крика. Всім па-па-па-па.